У вас були клієнти, з якими ви працюєте рік, два, п'ять, ви їм щось даруєте? Бо якщо ні, то, може, ви вже втратили більше, ніж думаєте. Бо лояльність – це не про знижки, це про емоцію, пам'ять і стосунки. Дуже проста психологія. Люди не будуть роками працювати із тими, хто просто виконує ТОЗ. Вони будуть з тими, хто дякує, хто пам'ятає, хто робить всякі дрібнички. Просто так, по людськості, а не з вічливості. І 101 календар – це не про подяку, це для галочки. А от нестандартні подарунки, який резонує з брендом клієнта або нагадує про щось спільне, це вже емоція і інвестиція. І ще у вас, як у бізнесу, є партнери, які не платять вам напрямую, але дають вам зростати. Постачальники, підрядники, ті, хто вас рекомендують, їм теж варто дякувати, бо це мережа, яка або тримає, або розсипається. Вдячність – це найпростіший спосіб побудувати репутацію, яка живе довше, ніж контакт. Підбирайте сувеніри з логотипом під різний чек та привід разом із Printerio.